Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. В Одесі чоловік вистрілив у перехожого. У львівському готелі чоловіка побили та зґвалтували до смерті. Слава Україні! В ефірі підсумки дня третього листопада. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Волинь сколихнула трагічна звістка. На превеликий жаль, двадцять дев'ятого жовтня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, загинув тридцятидев'ятирічний захисник з Волині Андрій Хомич. Про це повідомили в Маневицькій громаді. Відомо, що старший навідник мінометного взводу Андрій Хомич став на захист держави у квітні дві тисячі двадцять другого року. Також стало відомо про загибель на війні героя тридцятиоднорічного Олександра Друкачука з Ківерцівської громади. Захисник трагічно загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок підриву на мінно-вибуховому пристрої противника. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Неподалік Луцька сталася масштабна пожежа. Загорівся приватний будинок. Як повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес Волині, загоряння трапилося ввечері другого листопада у селі Струмівка. Вогонь охопив двоповерховий будинок. Відомо, що травмованих під час пожежі та її ліквідації немає. Ймовірно, до загоряння будівлі призвів недолік конструкцій нагрівальних печей та димарів. Не обійшлося на Волині і без Де Те Пе. Так, у Луцьку водій Бе Ем Ве, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, скоїв аварію. Як повідомили у патрульній поліції Волині, інцидент трапився другого листопада пізно ввечері на вулиці Теремнівській. Автівка зазнала значних механічних пошкоджень, відірване колесо та пом'ятий бампер. Відомо, що двадцятисемирічний керманич був нетверезий. На водія склали протоколи за порушення правил дорожнього руху, що спричинило Де Те Пе, а також за вживання алкоголю після Де Те Пе. Сезонна контрабанда. Волинянин намагався провести поза митним контролем одяг від Армані. Про це повідомила львівська митниця. Відомо, що першого листопада у Шегинях під час огляду вантажівки ДАФ, якою керував сорокавосьмирічний волинянин, у кабіні та ящиках для інструментів митники виявили незадекларований товар. Куртки, пальто, шапки, піжами, халати з загальною кількістю сто п'ятдесят дві одиниці та вартістю триста тисяч гривень. Правоохоронці за цим фактом склали відповідний протокол.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на третє листопада та вранці окупанти обстріляли Київ. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, уламками пошкоджені дорожнє покриття, опора освітлення та електродроти. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон гуртожитку на першому та другому поверхах та скління вікон у офісній будівлі з першого по дев'ятий поверхи. Пізніше додали, що у щонайменше п'яти будівлях вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон вхідні групи. На щастя, пожежі та постраждалих немає. Також відомо, що через нічну атаку шахедів постраждав Інститут журналістики К Н У. Окупанти завдали удар по цивільному будинку у селі Преображенка Пологівського району Запорізької області, внаслідок чого поранені двоє людей. Як повідомили у Запорізькій ОВА, п'ятдесятип'ятирічна жінка і сорокап'ятирічний чоловік отримали поранення. Їх доставили до лікарні. А у Хмельницькій області внаслідок нічної повітряної атаки російських військ пошкоджень зазнали житловий будинок і гаражі. Про це повідомили у Хмельницькій ОВА. Ворог атакував і Сумщину. Окупанти завдали авіаційний удар по Шосткінській громаді. Як повідомив Шосткінський міський голова, зазнали руйнації інфраструктурні об'єкти, школа, житлові будинки, гаражі та автомобілі. Війська Р Ф атакували карету швидкої у Білозерці на Херсонщині. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Відомо, що постраждали водій та фельдшер, які під час обстрілу перебували на вулиці. Як зазначається, у них мінно-вибухові та черепно-мозкові травми та контузії. У Одесі чоловік у військовій формі вступив у конфлікт із жінками, а потім прострелив шию перехожому. Як повідомили у Нацполіції, під час конфлікту, який стався другого листопада між двома жінками та військовим, чоловік завдав тілесних ушкоджень одній із учасниць інциденту. Очевидець події заступився за жінку, внаслідок чого отримав декілька пострілів у свій бік. Порушник з місця події втік. Потерпілого чоловіка госпіталізували медики з пораненням шиї та грудної клітини. Нападника затримали на сусідній вулиці. У селищі Дніпровське Херсонської області на російській міні підірвався місцевий житель. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Відомо, що на протипіхотну міну натрапив п'ятдесятирічний чоловік. Внаслідок детонації він дістав вибухову травму, контузію та травматичну ампутацію ноги. Потерпілого доправили до лікарні. Нині медики надають йому всю необхідну допомогу. В ОВА вкотре закликали мешканців бути уважними та дотримуватись правил мінної безпеки, не чіпати підозрілі предмети, а одразу повідомляти про знахідку поліцейських або ж рятувальників.
Шокуючий інцидент трапився у Львові. У одному з готелів нетверезий чоловік побив та зґвалтував свого знайомого. Про це пише «Українська правда». Відомо, що обвинувачений бив потерпілого руками, ногами, металевою палицею, паском по голові, тулубу та кінцівках, а також різав йому пальці ножем. Окрім побиття, зловмисник у стані алкогольного сп'яніння зґвалтував потерпілого. Чоловіка врятувати не вдалося. Поліція відкрила кримінальне провадження. двадцять дев'ятого жовтня суд продовжив підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Фігурант сидітиме у СІЗО щонайменше до сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Йому може загрожувати від семи до десяти років позбавлення волі. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Потужні повені в Іспанії не вщухають. Уже відомо про понад дві сотні загиблих внаслідок смертельних повеней. Про це, як передає Укрінформ, повідомляє Reuters. Тим часом прем'єр-міністр Іспанії у суботу другого листопада заявив, що уряд направляє ще п'ять тисяч військовослужбовців для допомоги у рамках пошукової операції ліквідації наслідків стихійного лиха. На додаток до вже двох тисяч п'ятсот солдатів. Це найбільша операція Збройних сил Іспанії у мирний час. Уряд збирається мобілізувати усі необхідні ресурси, скільки вони будуть потрібні, заявив прем'єр-міністр. Зазначається, що в ході пошуково-рятувальної операції рятувальники після трьох днів пошуків знайшли жінку живою. Вона перебувала заблокованою на автостоянці у Монткаді, що у регіоні Валенсії. Російські загарбники зводять нові оборонні споруди біля Керченського мосту в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Вздовж північно-західної частини мосту біля Кримського півострова видно будівництво паралельного мосту, а також оборонних споруд. У південно-східній частині мостової споруди біля Таманського півострова також ведеться будівництво, йдеться у дописі. Відомо, що таким чином росіяни прагнуть захистити міст від ударів морських дронів, Б П Л А та ракет. На Росії у ніч проти третього листопада частково зійшов із рейок потяг із вугіллям. Це сталося у Башкирії. Про це повідомляє Приволзька транспортна прокуратура Р Ф. Відомо, що інцидент трапився у республіці Башкортостан на ділянці колії Іглино-Дема. З рейок зійшли двадцять два вагони, завантажені вугіллям. Зазначається, що внаслідок аварії начебто постраждалих немає. Причини поки невідомі. Пишуть, що проводиться перевірка. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.